Вітаю, дорогі майстреньки! Ви тільки гляньте, яку красу зробила пані Оксана Бєлкіна. Неймовірна красунечка. Таку красу можна якраз подарувати до Дня Святого Валентина. Ви тільки гляньте, скільки там сердечок, скільки там ніжності. І якщо ви маєте бажання отримати такий подаруночок, то обов'язково пишіть пані Оксані, і вона для вас відтворить в таких відтіночках, яких ви тільки побажаєте. Або, можливий такий варіант, що і така сама красуня може бути у вас. Ну, а якщо вас зацікавила схемочка, то пишете мені. Нажимайте на слово «більше» в описі під відео з правого боку. І там ви знайдете посилання до пані Оксани, щоб замовити для себе таку красу. А від вас коментар, як прикраса подобається чи ні. Пока!